Всім доброго здоров'ячка. <clears throat> Сьогодні котел їде до замовника. <clears throat> Зроблений давно, але не було часу відвести. Котел має такий вигляд. Попередній ролик я розповідав, що <clears throat> треба було зробити копію такого котла. <clears throat> От вона вже зроблена. Ну, трішки свої, так як я роблю. Вніс доповнення. Внутрішня рубашка шість міліметрів, зовнішня чотири міліметри. Ось такий вигляд має. Попередній ролик був на тему якість виготовлення котлів. Дивіться, що купуєте. Ну, якість доповнення невеличке. Ось о, знайшов приварку оцю зверху п'ять міліметрів, чотири з половиною, п'ять, п'ять міліметрів. А виробник заявляв, що стінка, мабуть, уся п'ять міліметрів внутрішня рубашка. Але, як виявилося, вона три міліметри. три. Деякі коментарі, що зовнішня рубашка, внутрішня рубашка повинна там хоч і три міліметри. Це все з мого досвіду. Внутрішня водяна рубашка повинна бути мінімум п'ять міліметрів. Ну, до п'ятнадцяти кіловат можна чотири. Котел прослужить довго. дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять років. Хто як буде користуватися? Ось такий вигляд має камера теплообміну. Ну, що тут ще розповісти? Лючки для вентиляції, для турбіни піду. Тут зроблений отвір. Отвір в дверцятах не потрібен. Ставиться заглушечка, ставиться механічний регулятор температури. Колосники, зольна камера, запори.
Регульовані дверцята, прижим. А тут я не знаю. Теж якість дверцят. Папиросний папір. Туалетний. Ніякі. Як тут регулювати їх? Прижим, не знаю. Оці ось. Ну, в общем, гідрокомпенсатори, ось вони. Наскрізь проварені з обох сторін. Полоса чотири міліметри, ось сліди провару є. А зовнішня рубашка теж наскрізь і зверху проварені. Ну, поки що все. Такий котел. По вазі десь кілограм двісті вісімдесят у замовника є ваги. Буде стояти, опалювати роздягальню, душову. Ну, поки що все. До скорої зустрічі.